Хоча шторм значно притих, все-таки на берег набігали страшні вали, і море могло бути по справедливості названо диким морем, як виражаються голландці. Наше становище було справді жалюгідним. Ми ясно бачили, що шлюпка не витримає такого хвилювання і що ми неминуче потонемо. Йти на вітрилі ми не могли, у нас його не було, та й все одно воно було б нам ні до чого. Ми гребли до берега з важким серцем, як люди, що йдуть на страту. Ми всі чудово знали, що як тільки шлюпка підійде ближче до землі, її розіб'є прибоєм на тисячу шматків. І гнані вітром і течією, віддавши душу свою милосердю Божому, ми налягли на весла, власноруч наближаючи момент нашої загибелі. Який був перед нами берег, скелястий чи піщаний, крутий чи похилий, ми не знали. Єдиною для нас надією на порятунок була слабка можливість потрапити на яку-небудь бухточку чи затоку або в гирло річки, де хвилювання було слабкіше і де ми могли б ховатися під берегом з навітряного боку. Але попереду не було видно нічого схожого на затоку, і чим ближче підпливали ми до берега, тим жахливішою здавалася земля, жахливішою за саме море. Коли ми відійшли, або точніше нас віднесло, за моїм розрахунком, милі на 4 від того місця, де застряв наш корабель, раптом здоровенний вал завишки згору налетів з корми на нашу шлюпку, начебто з наміром поховати нас в морській безодні. Умить перекинув він нашу шлюпку, ми не встигли крикнути «Боже», як опинилися під водою, далеко і від шлюпки, і один від одного. Нічим не висловити паніки, що опанувала мною, коли я занурився у воду. Я дуже добре плаваю, але я не міг відразу випірнути на поверхню і трохи не задихнувся. Лише коли хвиля, що підхопила мене, пронісши неабияку відстань у напрямку до берега, розбилася і відринула назад, залишивши мене майже на суходолі напівмертвим від води, якої я наковтався, я перевів трохи подих і опам'ятався. У мене настільки вистачало самовладання, що, побачивши себе ближче до землі, ніж очікував, я підвівся на ноги і прожогом кинувся бігти в надії досягнути землі раніше, ніж накотиться і підхопить мене інша хвиля, але скоро побачив, що мені від неї не втекти. Море йшло горою, наздоганяло, як розлючений ворог, боротися з яким я не мав ані сил, ані засобів. Мені залишалося тільки, затримавши дихання, випірнути на гребінь хвилі й пливти до берега, наскільки вистачить сил.
Головною моєю турботою було справитися по можливості з новою хвилею, так, щоб, віднісши мене ще ближче до берега, вона не потягла мене за собою у своєму зворотному русі в море. Хвиля, що накотилася, поховала мене футів на 20, на 30 під водою. Я відчував, як мене підхопило і з неймовірною силою та швидкістю довго несло до берега. Я затримав дихання і поплив за течією, щосили допомагаючи їй. Я вже майже задихався, як раптом відчув, що підіймаюся вгору. Незабаром, на велике моє полегшення, мої руки й голова виявилися над водою, і хоч я міг протриматися на поверхні не більше 2 секунд, однак встиг віддихатися, і це додало мені сили й мужності. Мене знов захлиснуло, але цього разу я пробув під водою не так довго. Коли хвиля розбилася і пішла назад, я не дав їй потягти себе назад і скоро відчув під ногами дно. Я простояв декілька секунд, щоб віддихатися, і, зібравши залишок сил, знов прожогом кинувся бігти до берега. Але й тепер я ще не уникнув лютого моря, ще двічі воно мене наздоганяло, двічі підхоплювало хвилею і несло все далі й далі, оскільки в цьому місці берег був дуже пологий. Останній вал ледве не виявився для мене фатальним. Підхопивши, він виніс, або точніше кинув мене на скелю з такою силою, що я знепритомнів і виявився абсолютно безпорадним. Удар в бік і в груди зовсім забив у мене дихання, і якби море знову підхопило мене, я б неминуче захлинувся. Але я опам'ятався якраз вчасно. Побачивши, що зараз мене знову накриє хвилею, я міцно вчепився за виступ скелі і, затримавши дихання, вирішив перечекати, поки хвиля не відрине. Оскільки ближче до землі хвилі були вже не такі високі, то я протримався до їх відходу. Потім я знов кинувся бігти і опинився настільки близько до берега, що наступна хвиля, хоч і перекотилася через мене, але вже не могла поглинути і понести назад у море. Пробігши ще трохи, я на велику радість відчув себе на суші, видряпався на прибережні скелі і присів на траву. Тут я був у безпеці. Море не могло дістатися до мене.
Опинившись на землі цілим і неушкодженим, я підвів погляд до неба, подякував Богові за порятунок мого життя, на який усього лише декілька хвилин тому я не сподівався. Я думаю, що немає таких слів, якими можна було б описати з достатньою яскравістю захват душі людської, повсталої, так би мовити, з труни. І я нітрохи не дивуюся тому, що коли злочинцеві вже з петлею на шиї в ту саму мить, як його мають підняти на шибеницю, оголошують помилування, я не дивуюся, повторюю, що при цьому завжди присутній і лікар, щоб пустити йому кров, інакше несподівана радість може дуже сильно приголомшити помилуваного і зупинити биття його серця. Раптова радість, як і скорбота, розуму позбавляє. Я ходив берегом, здіймав руки до неба і робив тисячі інших жестів і рухів, яких тепер не можу вже описати. Вся моя істота була, якщо можна так висловитися, наповнена думками про мій порятунок. Я думав про своїх товаришів, які всі потонули, і про те, що крім мене не врятувалася жодна душа. Принаймні нікого з них я більше не бачив, від них і слідів не залишилося, крім трьох капелюхів, одного кашкета та двох непарних черевиків, викинутих морем. Поглянувши в той бік, де стояв на мілині наш корабель, я ледве міг розгледіти його за високим прибоєм, так він був далеко, і сказав собі: Боже, яким чудом міг я добратися до берега? Втішившись цими думками про благополучний порятунок від смертельної небезпеки, я став оглядатися навколо, щоб дізнатися, куди я потрапив і що мені передусім робити. Мій радісний настрій зник. Я зрозумів, хоч я й врятований, але не позбавлений від подальшого жаху і нещасть. На мені не залишалося сухої нитки, перевдягнутися не було в що, мені нічого було їсти, у мене не було навіть води, щоб підкріпити свої сили, а в майбутньому мені випадало або померти голодною смертю, або бути розтерзаним хижими звірами.
Але що найжахливіше, у мене не було зброї, тож я не міг ні полювати на дичину для свого прожитку, ні оборонятися від хижаків, яким здумалося б напасти на мене. У мене взагалі не було нічого, крім ножа, люльки та коробочки з тютюном. Це було все моє надбання. І, розмірковуючи, я вдався у такий розпач, що довго як божевільний бігав берегом. Коли настала ніч, я, затамувавши дух, питав себе, що на мене чекає, якщо тут водяться хижі звірі, адже вони завжди виходять за здобиччю вночі. Єдине, що я міг тоді вигадати, це піднятися на товсте гіллясте дерево, що росло поблизу, схоже на ялину, але з колючками, і просидіти на ньому всю ніч, а коли настане ранок, вирішити, якою смертю краще померти, бо я не бачив можливості жити в цьому місці. Я пройшов чверть милі вглиб території, подивитися, чи не знайду я прісної води, і на велику мою радість знайшов струмочок. Напившись і поклавши в рот трохи тютюну, щоб угамувати голод, я повернувся до дерева, здерся на нього і постарався влаштуватися таким чином, щоб не звалитися у тому разі, якщо засну. Потім я вирізав для самозахисту коротенький сук на зразок палиці, сів на своєму сидінні щільніше і від крайньої втоми міцно заснув. Я спав так солодко, як, я думаю, небагатьом спалося б на моєму місці, і ніколи не прокидався від сну таким свіжим і бадьорим. Коли я прокинувся, було зовсім світло. Погода прояснилася, вітер ущух, і море більше не бушувало, не здіймалося. Але мене надто вразило те, що корабель опинився на іншому місці, майже біля тієї самої скелі, об яку мене так сильно вдарило хвилею. Мабуть, за ніч його підняло з мілини припливом і пригнало сюди. Тепер він стояв за милю від того місця, де я провів ніч, і оскільки тримався він майже прямо, то я вирішив побувати на ньому, щоб запастися їжею та іншими необхідними речами. Покинувши свій притулок і спустившись із дерева, я ще раз огледівся довкола, і перше, що я побачив, була наша шлюпка, яка лежала за 2 милі праворуч на березі, куди її, очевидно, викинуло море.
Я спершу пішов у тому напрямку, маючи намір дійти до неї, але виявилося, що в берег глибоко врізалася затока завширшки півмилі і перегороджувала шлях. Тоді я повернувся назад, бо мені було важливо потрапити швидше на корабель, де я сподівався знайти що-небудь для підтримки свого існування. Пополудні хвилювання на морі зовсім уляглося, і відплив був таким низьким, що мені вдалося підійти до корабля по сухому на чверть милі. Тут я знову відчув напад глибокого горя, бо мені стало ясно, що якби ми залишилися на кораблі, то всі були б живі. Перечекавши шторм, ми благополучно перебралися б на берег, і я не був би, як тепер, нещасною істотою, абсолютно позбавленою людського товариства. Від цієї думки сльози виступили у мене на очах. Але сльозами горя не поможеш, і я вирішив добратися все-таки до корабля. Роздягнувшись, оскільки день був нестерпно спекотний, я увійшов у воду. Але коли я підплив до корабля, виникло нове ускладнення. Як на нього піднятися? Він стояв на мілководді, весь виступав з води, і вчепитися не було за що. Двічі я проплив довкола нього і за другим разом помітив мотузку. Дивуюся, як вона відразу не впала мені в очі. Вона звішувалася так низько над водою, що мені, хоч і з великими труднощами, вдалося впіймати її кінець і піднятися по ній на бак корабля. Судно дало течу, і я побачив у трюмі багато води. Однак воно так зав'язло кілем в піщаній або, певніше, мулкій мілині, що корма була трохи піднята, а ніс майже торкався води. Таким чином уся кормова частина залишалася вільною від води, і все, що там було складено, не промокло. Я відразу виявив це, оскільки, зрозуміло, мені передусім хотілося б дізнатися, що з речей було попсовано і що вціліло. Виявилося, по-перше, що весь запас провізії був зовсім сухий. А оскільки мене мучив голод, то я подався в комору, набив кишені сухарями і їв їх на ходу, щоб не витрачати часу. У кают-компанії знайшов пляшку рому і відпив з неї декілька ковтків, бо дуже потребував підкріплення сил для майбутньої роботи.
Передусім мені потрібен був човен, щоб перевести на берег ті речі, які, на мою думку, могли мені знадобитися. Однак марно було сидіти, згорнувши руки, і мріяти про те, чого не можна було отримати. Потреба робить витонченою винахідливість, і я негайно взявся до діла. На кораблі були запасні щогли, стеньги та реї. З них я вирішив побудувати пліт. Вибравши декілька легших колод, я перекинув їх за борт, прив'язавши заздалегідь кожну мотузкою, щоб їх не понесло. Потім я спустився з корабля, притягнув до себе чотири колоди, міцно зв'язав їх між собою по обох кінцях, скріпивши ще зверху двома чи трьома коротенькими дошками, покладеними навхрест. Мій пліт чудово витримував вагу мого тіла, але для великого вантажу був дуже легкий. Тоді я знову взявся до роботи і за допомогою пилки нашого корабельного теслі розпиляв запасну щоглу на три частини, які й приладнав до свого плоту. Ця робота вимагала неймовірних зусиль, але бажання запастися по можливості всім необхідним для життя підтримувало мене, і я зробив те, на що з інших обставин у мене не вистачило б сил.